Чесно вам скажу, настільки набридли е, політиканства деякі, настільки набридло ситуація, коли з е, нічого роблять е, політичний продукт, ті люди, які фактично нічого абсолютно в своєму житті, і я можу сміливо це заявляти, не зробили. Е, зокрема, мене хвилює питання центральної частини міста. Е, я вчора полистав Фейсбук, стільки багато розумних людей у нас є. Прямо аж диво дивуюся, що так місто довго не розвивалося при такій наявності кількості розумних людей. Е, я повторюсь, дерева, які зрізалися і зрізаються в центральній частині міста, вони є або деревами, які безпосередньо аварійні, або дерева, це є тополя, які п'ятдесят відсотків населення міста, а особливо в дітей, тому що діти, які народилися після вісімдесят шостого року, чи в них абсолютно дуже багато питань в рамках алергенів. В дуже великої кількості дітей поговоріть з педіатрами. Це або тополя, знову ж таки повторюсь, які фактично дають алергенний пух. Е, замість зрізаних дерев буде зроблена масштабна висадка, яка в десятки раз перевищує те, що сьогодні є по кількості висадки. Е, реконструкція центральної частини буде масштабна, знову ж таки, для того, щоб місто Ірпінь мало змогу називатися містом. Тому що, вибачте, але е, це не Карплюк понадавав дозволів на встановлення оцих всіх мафів по центру, що зараз як велике село ми знаходимося. Куди не йдемо, кругом ларьок. Чи розливає, чи пірожки продає. Абсолютно. І тому для того, щоб завершити цю ситуацію, я бачу реконструкцію вулиці Грибоєдова, реконструкцію вулиці Шевченка, реконструкцію вулиці Третього інтернаціонала, тепер Соборна, реконструкцію е, з іншої сторони вже в наступному році, тому що в цьому році там ще процес будівництва йде, ми не можемо почати, Дем'яна Попова, реконструкцію всіх центральних вулиць Алієвої, для того, щоб ми один раз назавжди поставили крапки, щоб там, де сьогодні ставлять ларьки, щоб ми зробили зелені зони, щоб ми зробили тротуарні зони. Е, якщо в когось є бажання не просто е, по, е, займатися політикою, а реально його цікавить доля міста, то прийдіть, поговоримо.